Куття, 12 страв, подарунки, Санта, ялинка. Чому це все стало частиною Різдва? Звідки воно все прийшло? Та трішки про свято самого Різдва, друзі, продовжуємо говорити з нашим гостем. Сьогодні у нас Михайло Скрипкар, священнослужитель, знову в нашій студії, тому долучайтеся до нашого випуску. Михайло, ще раз вас вітаємо. Дякуємо, що ви завітали сьогодні до нас. Ну що ж, ми трішки поговорили про те, як Біблія вказувала на пророцтво, про Ісуса, чому Він прийшов у цей світ. Але тепер хочеться, тобто ми поговорили більше про таку біблійну, ми і хочемо далі говорити біблійну концепцію, але трішки з того погляду, як люди сьогодні бачать це Різдво. Взагалі, давайте почнемо з того, коли почали святкувати Різдво і як виникло це свято, якщо ми кажемо в Біблії, якогось такого конкретного натяку про це свято не вказано.
Ну, в Святому Писанні в дійсності немає вказівки стосовно цього свята Різдва Христового, тому що Бог преслідував певні цілі. Тому що Бог хотів звернути погляд людей не тільки на народження, а саме головне на життя нашого Господа і на ту ціль, раді чого Він народився і прийшов в перший раз на нашу землю. Якщо дивитися з історичної точки зору, то перше святкування, написано Різдва Христового, 25 грудня задокументовано ще в 336 році. Це Римській імперії при правлінні імператора Константина Великого. І написано те, що саме цього дня визначало одне з найважливіших свят непереможного сонця. Тобто Бога Сонця в язичестві святкувалось, і ми зустрічаємо ці речі, котрі написані в
Ого.
Це 331 рік.
історії. 336 рік.
36, дякую.
Так. І тому в Слові Божому і ніде нема точної дати народження. Хоча хтось намагається там підрахувати, тому що в Святому Писанні написано, коли відбувалась перепись, коли вони подорожували для того, щоб зареєструвати, записатись, і там уже народився Христос, але точної дати ніхто не може назвати стосовно цих речей.
Тут дуже-дуже багато сказано про те, що буде народжений, але ось коли не сказано.
Так. Да. Але якщо вже взяти з історичних джерел від 4 століття нашої ери, вказується умовна дата 25 грудня. Саме на Ефеському Третьому Всесвітньому церковному соборі офіційно встановили як дату святкування Різдва Христова.
25 грудня, так?
Да.
Це в якому році?
Ну, 4 століття, так історія говорить, да.
А, вже 4 століття, вже після цього, так.
Як святкували Різдво, власне, на початку? Чи є якісь про це, не знаю, збереглися якісь пам'ятки? Чи ми знаємо, як починалося святкування Різдва?
Якщо це було Дню Сонця призначено, як ввійшли ці всі атрибути?
Так, і як поєднали?
Ну, ми бачимо, що коли була християнізація, то ми бачимо, що язицтво мало свої свята. І для того, щоб якимось чином люди могли прийняти релігійні речі, про які говорить Слово Боже, то поступово почали змінювати певні речі язицтва, язичницьких святів на різдвяні. І тому, коли ми говоримо про ці речі, то ми, наприклад, бачимо, що, наприклад, Різдво має свої язичницькі корні. І про це в свій час блаженний Августин, він попереджав і говорив, що ми повинні не святкувати не День Сонця або народження Сонця, Бога Сонця, а краще ми будемо святкувати день того, котрий створив всіх нас, день народження нашого Бога Ісуса Христа. І поступово вони намагались змінити, щоб дійсно люди залишили все то язичничество, і щоб вони дійсно навернулись до Божого Слова. Але, на превеликий жаль, певні речі змінились, але багато різних традицій все то перейшло в християнство. Якщо сьогодні говорити, наприклад, про нашу Україну, то історія свідчить про те, що в різних куточках України починали ще з літа готуватись до свята Різдва. Під час жнив, наприклад, перший або останній сніп жита або пшениці відкладали окремо. Саме з нього робили всім добре відомого дідуха, якого на Чернігівщині, наприклад, називали ще зажин. Приготування до Різдва, воно охоплювало різні сторони життя людей. І люди особливо готувались до цього. І коли ми вже бачимо всі ці традиції, котрі входили, то вже мова йде, що звертали увагу особливо на підготовку тої вечері, і що там повинні бути ці 12 страв приготовлених, пісних, але багатих страв. І від цього вже вона має свою назву як багата вечеря, де там повинно бути дуже багато всього приготовлено на святкування цього Різдва Христового.
Угу. Дякуємо. Можливо, от взагалі, що, власне, от значать ці всі традиції, які далі от приходять, яка їхня інтерпретація цього святвечора, не знаю, ну, Санта – це все Новий рік чи це все Різдво?
Різдво.
Тобто, так, Різдво, тобто звідки це все воно прийшло?
Різдво.
Тобто, Те, що ви сказали з історії, багато чого з язичництва воно і прийшло. Десь намагалися змінити, якби змістити фокус, ніби якби добрий, на Ісуса, про те, що Він нас створив і так далі. Але от які ще, можливо, традиції прийшли, які сьогодні несумісні, і що вони значать?
Ну, якщо говорити навіть про ці 12 страв, котрі обов'язково повинні бути, звідки вони взялись, то історія свідчить про те, що, можливо, етнографи говорять про те, що, можливо, це взято з 12 місяців.
Це ж не просто 12.
В наш час вже говорять, що це взято від числа 12 апостолів, котрі були в часи Ісуса Христа. Тобто воно змінюється, певні акценти, але свято своє саме воно залишається, і люди святкують і готуються до певних речей. І тому сьогодні, коли ми дивимося на взагалі, як готувались, там кутю, котру готували, да, пшениця з медом в різних містах України, то по-різному, свої рецепти і так далі.
Свій рецепт.
Уже з роками додавалось багато речей, котрі взагалі про це Слово Боже нічого не говориться.
А ще от, власне, коли оцей святвечір, так от, власне, питання дати. Ми ж знаємо, що з дитинства ми, якби на пострадянському такому просторі звикли 7 січня, Різдво, і ти завжди знаєш, що вихідні не до 7 січня, а там майже до 10-го йдуть, тому що в нас Різдво завжди було після Нового року. Хоча ми розуміємо, в нас там більше Новий рік святкується, за кордоном в них Різдво набагато популярніше, ніж Новий рік, там 25-го. От в чому пішла оця різниця тих дат? Тобто ми розуміємо, що все пішло з 336 року, як ви сказали, так ще Константином 25 грудня, і воно до сих пір незмінно.
Угу.
7 січня і 25. Як от в чому тут пішла різниця і чому?
Ну, тут, якщо нам подивитися, то ми зустрічаємо таку певні історичні дані стосовно, що воно пов'язано із певним календарем. Юліанський, григоріанський календар, і нібито всі, дивлячись, чи східного, чи західного напрямку релігії, котрі святкують сьогодні, не всі святкують фактично Різдво одинаково, але кожен святкує за своїм календарем певним. Одні святкують за юліанським календарем, другі святкують за григоріанським календарем. Якщо сьогодні подивимось, то ми бачимо, що в XVI столітті Папа Римський Григорій XIII вирішив провести реформу юліанського календаря, тобто недосконалого календаря, котрий мав певні свої недоліки, він вирішив їх удосконалити. І воно привело до того, що потім уже оцим новоюліанським календарем, тобто удосконалим календарем, Різдво святкувалось у більшості країн Європи, Африки, Австралії, Індії, Південної, Північної Америки. А Інші, вони залишились і продовжили святкувати за юліанським календарем, тобто старим там календарем, котрим воно існувало.
В принципі ж недавно відбулося, і як так відбулося, що вже Україна пішла 25 грудня святкувати?
Ну, в Україні з 2017 року святкують два дні, і 25, і 7 січня.
Мгм.
І 7, так.
І тоді є вихідні дні, і 7 січня є вихідні дні, щоб люди мали можливість обирати, коли вони хочуть святкувати Різдво Христове.
Мгм.
Ну, із того, що ви раніше сказали, справжньої дати ми не знаємо, коли народився Ісус.
Ні, Слово Боже про ці речі мовчить.
Тому головне питання, що ми можемо згадати про це свято, так якби найголовніше, що ви казали, чи живу я сьогодні дійсно з Богом, а не раз на рік, чи двічі Христос народився і Христос воскрес.
Ну, бачите, як свято, воно чудово, тому що є багато позитивних речей. Сім'я збирається, має можливість поспілкуватись, готується до цього свята. Але дуже важливо, щоб ми саме головне не втратили на цьому святі, щоб в дійсності люди могли говорити і досліджували Слово Боже, і історію народження, життя Христа. Тобто проаналізували своє положення на сьогоднішній день, що відбувається в моїх відносинах з Господом.
Мгм.
Не тільки, щоб було свято, на превеликий жаль, все, воно акцент збивається тільки на той стіл, на певні традиції, котрі існують в різних народах свої традиції, і люди чекають з нетерпінням цих свят.
Мгм. Власне, ми якось, коли дивимося, можливо, різні програми про різні країни, чи, можливо, переглядаємо фільми, то ми бачимо, що дуже відрізняється святкування Різдва в різних країнах, так, в залежності від культури. І це теж якось дивно, так, тому що якби народження Христа більше про це нічого не написано, так, як це робити, але обростає традиціями насправді. Як ви, як священнослужитель, можете порадити християнам, які хочуть от раз на рік відзначити оцей день, день народження Ісуса Христа, що можна зробити? От я змоделюю, можливо, такий образ цього дня, а ви скажете, чи добре це, чи ні. Наприклад, щоб зібралися чи сім'я, чи друзі, так, почитали Євангеліє, так, згадали, як народився Ісус, можливо, поставили собі питання, що означає народження Ісуса для кожного, так, поспілкувались, можливо, поспівати різдвяні пісні, так, подякувати Богу за... Ну і мати таку вечерю, просто як вечерю, так, без 10-15 страв, і закінчити таку зустріч, можливо, молитвою, так. Чи можна отак зібратися, чи, можливо, ще щось ви підкажете?
Ну, так збиратися я раджу протягом року, щоб знаходити можливість бути разом в спілкуванні. Слово Боже закликає нас до того, щоб у нас такі були вечері любові, де вони раніше були ще в Первоапостольській церкві, де церква збиралась, де вони досліджували Слово Боже, кожен приносив, що міг для того, щоб поділитись, тобто було не в єдності. Що стосується на сьогоднішній день, то дійсно є певні традиції, 25, 7 січня, і ми, як віруючі люди, використовуємо ці особливі дати для того, щоб зустріти знайомими, можливо, своїми рідними, поспілкуватись. І тому що в цей час люди більше відкриті для того, щоб почути про народження Христа. І у нас є чудова можливість ті знання, котрі ми отримали в Слові Боже, поділитися і їм розказати, щоб і в їхньому житті відбулася переміна, не таке просто свято, яке оточує весь світ, а справжнє свято, щоб Христос народився і дійсно Він був живий протягом року, і проявилися Божі плани в житті людини. І тому дуже важливо, щоб тут ми могли до цього готуватись і використати ці благословенні можливості. А як уже провести це свято, то є багато речей, тому що ми можемо, є чудові християнські пісні, котрі мають глибокий зміст, де люди, коли слухають, то вони кажуть, зовсім по-іншому починаємо. Не просто певні якісь такі традиції, як колядки, котрі заспівали. Як я одного разу почув одну колядку, кажу, і все? Він каже, ну да, давайте дядьку П'ятака.
Так.
І так далі. І я кажу, хочеться чогось більшого, щоб ти мені розказав, а я більше нічого не знаю. Да. І тому потрібно міняти свідомість людей для того, щоб вони зрозуміли, хто такий Христос.
Дуже дякуємо вам. Ми зрозуміли основне. В такий день не забувати про винуватця, так, цього свята, <laughs> не забувати про Ісуса Христа, який своїм приходом в цей світ дав нам все просто.
Так.
Дійсно, тому що сьогодні, от те, що Михайло сказав, сьогодні акценти зміщені. Навіть сьогодні, коли ми дивимося за кордоном, воно більше як шоу, як більше якісь концерти, пісні, розпродажі. Але от центр Ісуса, він дійсно зміщений.
Традицій дуже багато.
Забули.
Я якось виписав ряд традицій, котрі в цьому світі, це неймовірно.
Їх не перелічити.
Да.
Михайло, дуже вам дякуємо за цю історію. Друзі, пам'ятайте про це, ви можете дивитися на ранку надії нашу розмову, вислати своїм друзям ось про тему Різдва. Ну, наразі закликаємо вас долучитись до загальнонаціональної хвилини мовчання.